Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо один з найбільш смачних і корисних весняно- літніх супів зелений борщ з щавлем. Приємний смак такого борщу неодмінно припаде до смаку всій родині. Зелений борщ дуже легкий і простий у приготуванні. Приємного всім перегляду! Спочатку поставимо варити бульйон. Тут у мене 500 грам м'яса, і я влила 2,5 літри води. За той час приготуємо заправку. Цибулю нарізаю дрібненьким кубиком. На сковорідку виливаю 2 столові ложки олії. І висипаю сюди цибулю. За той час на ось такій терці буду натирати моркву. Цибуля протушилася, стала прозорою, і тоді висипаю моркву. Завжди моркву висипаю, коли цибуля протушиться, тому що морква дуже швидко готується. Моркву з цибулею, коли тушимо, то потрібно час від часу перемішувати. Цибуля з морквою стала ледь золотистого кольору, додаю 3 столові ложки сметани. І тушимо 3 хвилини. Зажарка готова, виключаємо газ і слідкуємо за бульйоном. Буде пінка, її потрібно буде знімати. Тут вже є трошки пінка, і отако, як вона піднімається, шумівкою її забираємо. Бульйон почав кипіти, додаю 2 горошинки духмяного перцю і 1 лавровий листочок. Якщо варите куряче м'ясо, то 40 хвилин, якщо свинина, то 1 годину. За той час, що вариться бульйон, нарізаємо 500 грам картоплі, 4 яйця, зелень цибулі, петрушки, а також щавель. У нас це ще називається квас. Отже, починаємо. Бульйон уже зварився. Витягаю лавровий листочок.
Картоплю я порізала ось такими кубиками і додаю до бульйону. Мішую, накриваю кришкою і готуємо. Картопля почала кипіти. Яйця порізала ось на такі великі кусочки. Також їх можна потерти на терці, на великі. У мене люблять ось такими кусками. Висипаю до картоплі і продовжуємо готувати. Коли картопля майже вже готова, додаю дрібно нарізаний щавель, зелень петрушки і зелень цибулі. Також додаю сюди нашу засмажку. І з моменту закипання будемо готувати ще 5 хвилин. Сіль за смаком. Перемішали. Найсмачніший весняний зелений борщ готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!